Підвищити плату за водопостачання планують у Рівному на 1 гривню 5 копійок. Принаймні, так каже керівник Рівнеоблводоканалу Андрій Карауш. І додає, підвищення плати за послуги має своє пояснення.
Це пов'язано з тим, що Національна комісія регулювання електроенергетики та комунальних послуг встановила тариф на очистку стоків для ПАТ «Рівнеазот» і відповідно скоригувала тариф для Рівнеоблводоканалу, оскільки ми 70% стоків очищаємо на власне їхніх очисних спорудах.
За словами очільника Рівнеоблводоканалу, стрімкого підвищення тарифів не буде, адже вони коригуються спеціальною комісією, яка встановлює їх з урахуванням вартості інших тарифів, а це і електроенергія, і вартість очистки стоків.
Тому комісія намагається адекватно цим викликам коригувати ціни, щоб потім не вийшло, що там за рік ціна виросте там в рази.
За словами Андрія Карауша, вода у Рівному є досить якісною, адже добувається з артезіанських джерел. Так це чи ні, ми запитали в рівнян.
Да, я задоволена. Я живу в центрі, у мене безперебійно вода є, і смачна вода, я задоволена.
Ні, не задоволена.
Чому на вашу думку?
А тому, що вона така, як з болота. Вона в відрі, як поставиш у відрі, то відро не можна вмити. Не задоволена.
Ну, задоволення не може бути, тому що яка вода дає великі осади. От, розумієте. Я не знаю, яка, що там робиться, але хто варить чай і інше, розумієте, то самі побачите, що там наростають такі нарости, що тільки дивитися. Це значить ниркові запалення, ниркові хвороби.
Михайло Присяжнюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.